Доброго дня, друзі! Сьогодні на отакому агрегаті сижу, гріюсь. Кожний день приносить свої сюрпризи. <laughs> Ну, в мене такий. Я зараз попробую в дзеркало. Бачите, там штора тіліпається. Надіюсь, воно сфокусувалось. Щас. А ну ми побачимо, що відбудеться. Ага, погано видно. Погано видно. Ну, коротше, там з'їжджає, з'їжджають пляшки. Такої загрузки в мене ще не було. Ці хлопці вміють дивувати. Інколи придумають, є такі, ну, штука преформа називається. Не знаю, хто сталкувався, може, з такою штукою. А, он з'їжджав пакет, якщо замітили. Е, така штука називається преформа. З неї видувають пляшки. І він такий, той ящик, он ще одна поїхала, той ящик важить, ну, кілограм від двохсот п'ятдесяти, по-моєму, до трьохсот п'ятдесяти, там все залежить від того, яка та преформа. І от ці хлопці були, <laughs> додумались, на, палк, на палках нема ні гідробортаж, ні погрузчика, і вони палками просто беруть і спускають. Так що розсмішили вони мене сьогодні, коли я побачив такий спосіб завантаження автомобіля. Сейчас. Мерседес, сука, грязний весь. Грязний. Отак. Да, тарабаню я на ньому трохи вже. Пішов він в роботу, дособирав. Зараз займаюсь Hyundai. Є, звісно, нюанси повилазили деякі, але то мелочі житті. Не буду знімати хлопців. А отак, хоп, і приїхала преформа. Прикол. Гич. <laughs> Така штука. Коротше, як то так. Так що, так що буває таке. Я завжди собі думаю, що в деякі, коли у нас складаються якісь складнощі в житті, да, то один собі шукає відмазки, як обійти і як не робити щось. Будь в чому, в роботі, не знаю, ще в якихось обставинах. А другий шукає можливості. Ага, як воно так сталося, то треба якось викручуватися. От хлопцям прийшлось переїхати на нове місце. І, ну, в нас переїжджають тільки коли? Тоді, коли піднімають оренду. Хлопці переїхали в дешевше місце.
Постало питання, що треба якось вигружати. Ну, от вони вигружать, загружать. Правда, я не знаю, я не бачив, як вони тут преформу тягають на другий поверх. Мені дуже тяжко. Ну, цікаво, справді, <laughs> було б побачити, як воно то робиться. Ну, але от роз... продукцію завантажують вони так. Молодці. <laughs> Дешево і сердито. Повісив кусок тканюшки і все полетіло. І прямо і дві людини треба, не треба багато тобі. Там цілий циганський табор, який візьме з тебе мішок грошей. І виробник що робив, що даром. Робота заради роботи. Тому, тому і таке. Всім гарного дня, гарного настрою. Продовження якесь буде. Був, кстати, на ер це складах сьогодні. Згадав для себе, що це таке. Згадав, чому я не люблю туди їздити. ер це склади, ті прийомки, здачі, акти, передачі. І, коротше, як починають вони там еті, всі сидять, ніхто не хоче ні, не пошевелитися, не помогти, не підсказати. Маєш ти перший... Ну, я не перший раз туди їжджу, але їжджу дуже рідко. Ну, і зрозуміло, що забуваю, де який документ, де ті, де даже вхід на рампу. Я був там, ну, от сьогодні е, під Борисполом є один, в Мартусовці там є один такий цей е, логістичний центр. Завозив я туди продукцію, потім, може, покладу трохи пізніше, покажу. Покажу, е, зніму, коли вже завантажусь, бо цю завіз. І, а що везу? Везу омивайку для стекол, що саме цікаво, омивайку везу, а стекла грязні. Ну, хоча трошки гребе щось. То цей, щось бризгає. Економлю. То таке. Продовження буде. Всім гарного дня, гарного настрою. Коментуйте щось, пишіть. <laughs> До побачення.